Вулиця Доли – це серце старого Тернополя. Її історія бере початок з кінця 19 століття, коли у долах, ну або ж долинах, жили ремісники і торговці. Звідти й походить назва Доли. Вулиця знаходиться на межі двох історичних районів – Подолу та Торговиці, які фактично на межі знищення. Новобуд на вулиці Доли 9, що на місці колишнього квіткового ринку, звели без урахування архітектурних норм. Повз будинки 4, 7 та 8 почали зводити заїзди до паркінгу новозведеного будинку, а також трансформаторну будку. Будинки, які і так були у плачевному стані, опинилися під загрозою повного руйнування, а мешканці цих будинків опинилися під загрозою бути збитими прямо на в'їзді до паркінгу, адже виходи з квартир здійснюються безпосередньо на дорогу. Також виникає питання щодо озеленення, адже частина дерев заважає проїзду до підземного паркінгу, а тому, скоріш за все, їх теж буде знищено. За словами мешканців, на цьому будинку висіла табличка, яка вказувала, що будинок є пам'яткою архітектури, але з початком будівництва вона загадково зникла. Ці старовинні деталі, ця плитка, ці двері – це не просто декор, це наша історія, і ми не маємо права її руйнувати. Ми закликаємо кожного з вас, не будьте байдужими. Вулиця Доли – це наша спільна історія, наша спільна відповідальність. Давайте збережемо її для наших наступних поколінь. Поділіться цим відео з друзями, розкажіть їм про проблему. Давайте разом зберігати історію Тернополя.